Рівненська обласна дитяча лікарня отримала обладнання, що віднині рятуватиме дитяче життя. Відділення онкогематології поповнилося ще одним шприцевим інфузійним насосом, оскільки одного такого пристрою, який має медзаклад, не вистачає на усіх дітей, які тут лікуються. Тому найменші пацієнти для проходження процедури хіміотерапії повинні стояти у черзі. Нині ж, кажуть у відділенні, ситуація має покращитись.
Це обладнання використовується для введення хіміопрепаратів. Ліки вводяться дозовано, це дуже важливо. Треба обов'язково вирахувати, це вираховує лікар, а потім вноситься в апарат, там маленький комп'ютер. Відповідно, вводяться ці ліки обов'язково з певною швидкістю, бо саме для хіміопрепаратів це вкрай важливо. І от саме оця апаратура допоможе нам виконувати ці вимоги до хі-, до введення хіміопрепаратів.
Вартість однієї одиниці такого обладнання складає понад двадцять тисяч гривень. Такий дороговартісний пристрій відділенню області придбали за кошти меценатів, щоб допомогти дітям у лікуванні та забезпечити необхідним обладнанням медзаклад.
Знаєте, це вже гарна традиція на Миколая. На Рівненщині відбуваються так певного роду дива. Сьогодні ми знаходимося в обласній лікарні, де передали сучасне одне обладнання. Тобто в медичній галузі Рівненщина рухається досить впевнено.
Крім життєво необхідного обладнання, відділення дитячої онкогематології потребує і більшого приміщення, аби в одній палаті перебувала лише одна мама з дитиною, не діливши при цьому кімнату ще на одну сім'ю. Так як це відбувається зараз, а наповнення палати теж має відповідати європейським стандартам.
Дуже хочеться, щоб, е, хоча б через рік ми перебралися в більше відділення, щоб ці дітки мали більшу зону комфорту, щоб вони могли більш адекватно отримувати лікування, тому що вони тут дуже довго перебувають. Я знаю, що у нас вже є кошторис на відділення, він досить дороговартісний, але він вже зроблений, він готовий. І якби можна було, я думаю, що це можна зробити, бо це дуже важливо, виділити кошти для того, щоб ми могли отримати нове відділення. Воно має бути за останніми стандартами зроблене для того, щоб ми, користуючись тим лікуванням, яке в нас є, щоб ми могли надавати дітям допомогу.
Щоб медичні заклади Рівненщини були обладнані за сучасним зразком, кошти на їх облаштування та на соціально-економічний розвиток виділили із держбюджету.
На цей рік близько двохсот сорока мільйонів гривень було залучено у фонд регіонального розвитку тільки Рівненської області. Дитяча лікарня і відділення забезпечені сучасним обладнанням.
У відділенні дитячої онкогематології кажуть, на жаль, з кожним роком кількість хворих дітей тут збільшується. Тому сучасне обладнання та якісне надання медичної допомоги у комфортних умовах для пацієнтів має допомогти побороти страшну недугу та зменшити кількість летальних випадків. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.